І
Укрпошті тридцять років. На честь річниці по всій країні в обіг ввели нову марку із серії «Героїчні професії». Її назвали «Укрпошта завжди поруч з вами». На поштовому блоці зобразили машину пересувного відділення, яка заїжджає в деокуповані міста та села.
сам блок складається з двох марок. Укрпошта доставляє і З С У перемагає. На цій марці частково наша пересувна і, і воїни З С У, які звільняють наші міста і села, а на іншій вже друга частина нашої пересувної бригади, які от вже приїхали, вже видають пенсії, видають, продають товари і видають послуги тим людям, які потребують.
Чи не вперше до спецпогашення долучилися безпосередньо працівники Укрпошти. Серед них водій пересувного відділення Юрій Анісімов. Чоловік каже, за два роки свою роботу полюбив.
Ми як віддільне відділення, яке просто йде по сел, їздить по селам. Ну, ті міста, де немає відділення Укрпошти. От, привозимо все, посилки, пенсії, гру, ну, гроші, звісно, пенсії, доплати, там, е, письма, все. У нас різний контингент народу. От, дуже подобається робота з пенсіонерами. Бабушки добрі, деякі навіть пирожками угощають.
А Олена Маслій з Укрпоштою вже десять років. Вона листоноша.
Починала трошки було лячно, але потім сподобалося. Багато інформації було спочатку, ну, спілкування з людьми, і приватні сектори, і багатоповерхові будинки, організації, банки, нотаріуси, все, що по вулиці, ми скрізь всіх обслуговуємо.
сімнадцять років у професії Лілія Крятенко. Жінка говорить, без пошти вже не уявляє свого життя.
Я навчалась на цю професію, пішла по направленню працювати. Ну, так і залишилась. Мені подобається працювати з клієнтами. Працювала оператором, потім заступником начальника працювала, потім трішки працювала начальником кур'єрської дільниці. І з тринадцятого року очолила відділення тридцять шість нуль чотирнадцять і досі тут працюю начальником.
Приєднався до спецпогашення і перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Усіх причетних до свята він привітав з ювілеєм підприємства поштового зв'язку.
Хочу нагадати, що на деокупованих територіях першими з цивільних, в тому числі, заходять працівники Укрпошти, вони і виконують і соціальну функцію, це не лише кореспонденція, це видача пенсій, соціальних виплат. Тому, звісно, що ми сьогодні тут, щоб подякувати їм.
Усього тираж нового блоку героїчних професій – двісті тисяч примірників. Художником поштового блоку став Віктор Грудаков, а дизайн штемпелів спецпогашення розробляла Оксана Шуклінова.